Привіт, народ! Давно не бачились. Мало виходжу в ефіри, відео не знімаю, бо нема время геть. Роботи куча. Рішив вам зняти хоча б на цьому об'єкті, що у нас робиться. Бо завтра переїжджаю на другий об'єкт, треба забори ставити вже. Пішло літо і опять же ж фасади. Терасу нашу ми закончили, вже все зробили і почали монтувати термопанелі. Так як я вам говорив, що у нас тут трошечки обновка. <clears throat> Колір називається шоколадний брауні. І він йде вже з білим розшивом. Мені здається, що білий розшив краще виглядає. Зараз відійду, вам здалека трохи покажу. Такий фронт робіт вже зробили. Сьогодні вечором роз'їжджаємося по домам на вихідні. От такий вид воно має. Тераса пізніше буде підшиватися вагонкою. Стовпчики будуть шліфуватися, фарбуватися в білий колір. Тут ще будуть перемички стояти з сотого бруса. Пізніше все вам покажу. Через місяць вернусь на цей об'єкт, покажу вам уже готовий результат. Так що кому ремонт, будівництво, фасад, ворота, калітки, забори, записуйтесь заранше. Роботи дуже багато, так що хоча б за пару місяців наперед треба записуватись. Все, всім пока.